Радий бачити наших колег, партнерів нашої громади, Великоомелянську громаду. Мета зустрічі – обмінятися досвідом по освіті, по пожежній, в них своя модель, у нас своя модель. І я думаю, що ми сьогодні попрацюємо просто-напросто. Наші двері Лисецької громади для вас сьогодні відкриті.
Для нас дуже важливо перейняти досвід, а ми знаємо, і я маю можливість спостерігати за вашою громадою, вже дякуючи Богу, з 2020 року. У 2021 році, як ви знаєте, і вже Анатолій Романович казав, що ми уклали договір про співробітництво, маємо досвід обмінюватися, маємо змогу втілювати всі ті проекти, які безпосередньо є в вашій громаді, які в нашій громаді, і вони є досить такими успішними. Ми хочемо сьогодні попрацювати над комунальним господарством. У нас в громаді немає такого. Знаємо, що у вас це комунальне підприємство працює досить таки ефективно. І ми хотіли би для себе напрацювати модель, поставити собі якісь певні цілі, завдання і визначитися, наскільки воно нам потрібно і наскільки воно буде дієве. Це перше питання. Друге, звичайно, соціальний захист. Ви знаєте, що це на сьогоднішній день досить таки актуальне питання. Питання, особливо, які пов'язані з військовими службовцями, це і реабілітація, це, відповідно, і складні життєві обставини.
Тут я побачила дуже багато для себе нового і дуже багато того, чого б ми хотіли знати, як воно робиться. Імпонує те, що тут у вас дуже чисто. Чисто із-за того, що все переробляється. Дерева обрізані, що все використовується ефективно. Опалюються заклади освіти, заклади культури, соціальна сфера. Такої колосальної роботи в соціальній сфері я ще не бачила і навіть не уявляла, що в таких маленьких громадах можна стільки зробити, стільки створити, що охоплює і діточок, і охоплює і старих людей, і паліативне відділення. Ми хочемо багато запровадити того, що побачили у вас.
Налагоджена робота з ветеранами, з внутрішньо переміщеними особами. В них вже створена рада ВПО, в нас тільки в процесі створення. Поліцейська станція, поліцейський офіцер громади, служба у справах дітей, відділ соціального захисту, центр надання соціальних послуг. Вони всі разом, вони взаємодіють, вони співпрацюють і видно результат.
Будемо приймати досвід на фоні нашої громади, будемо намагатися започаткувати ті позитивні тенденції, ті такі новітні і правильні економічні технології стосовно і благоустрою території, і розвитку, і економії бюджетних коштів на благо громади.
Були вражені налагодженою працею, налагоджено робота взагалі по роботі комунального підприємства.
Та сфера послуг, яка надається, дійсно вибудована на належному рівні. І хочу сказати відверто, що багато чого ми взяли для себе, і однозначно воно буде реалізовано на території нашої Великоомелянської територіальної громади. На високому рівні перебуває саме сфера соціальних послуг. Багато чого ми для себе також взяли і переконалися в тому, що є речі, які дійсно необхідно реалізовувати, тому що на сьогоднішній день соціальний захист – це є досить таки пріоритетне завдання перед органами місцевого самоврядування. Тому також отримали гарний позитивний досвід, обмінялися думками, обмінялися застосуванням норм чинного законодавства.
Нам дуже було приємно поспілкуватися, інтересували питання комунальної, енергоефективних заходів, соціальної служби. Я щиро радий, що моя громада має ці напрацювання, може поділитися.
Дуже цікава була зустріч, дуже цікаві люди, фахові люди, підготовлені, кожна людина на своєму місці. Можу тільки побажати розвитку і запрошую до себе на терени нашої Великоомелянської територіальної громади.
Моя думка така, що тільки через єдність громад різних регіонів ми можемо мати міцну державу. І чим сильніше місцеве самоврядування, тим міцніша держава. Слава Україні і слава місцевому самоврядуванню!